Запитання коротко. Коротко. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, поясни, що робити. Ми, молода сім'я, маємо дитину, чекаємо на другу. Ми за кордоном. Поїхала додому, приїхала назад, увиділа, як чоловік весь час спілкується з іншою, переписується, говорить постійно, ходить, п'янки, друзі. Це, що спілкується з іншим, це вже не перший раз, але мене це дуже приниз... мене це дуже, для мене це дуже принизливо і обідно. Що робити, як жити, як його навернути на правильну дорогу? Порадьте щось, дякую. Наша постійна проблема в тому, що ми хочемо когось кудись навернути. Когось хочемо спасти. Христос каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Чуєте уважно чи ні? А хто її погубить ради мене і Євангелія, то її спасе. Бог каже, думай за себе. Диявол дуже хитро у цих ілюзіях старається працювати. Він створює ілюзію, що я, от треба допомагати туди, рятувати того, треба більше туди. І всі сторони, а за себе забув. Думайте за себе. Як би це не виглядало. Якщо вам, ну, якщо ви можете справитися з цим, прощайте і більше не згадуйте, і жийте далі, перебуваючи в такому стані. Якщо ви не хочете або не можете це простити, розходіться. Ви скажете, то говорить священик, то говорить вам людина. До людини. Христос нас зробив вільними. Подружжя, шлюб, вінчання, не для того, щоб подружжя мучилося в шлюбі, а за те, щоб освячувалося в шлюбі, щоб відносини між чоловіком і жінкою тішили Бога на небі, щоб відносини чоловіка до жінки, їхня любов народжувала дітей, щоб це було плід любови, а не, знаєте, плід із насилування. Таке теж буває. Не то, що хтось когось насилує, той чоловік і жінка, питань нема. Але коли все робиться так майже на межах тошноти, То нащо ви мучите один одного? Ви думаєте, ваш той шлюб, що ви склали ту присягу перед Богом, що вона Богові потрібна присяга, чи ваше подружнє життя? Кажіть мені, що Богові треба? Ви поприсягалися, що будете Бога тішити? Тіште своїми відносинами. Не можете – розійдіться. Як не можете жити в подружжі, розійдіться. Не шукати других, розійдіться. Якщо не вмієте жити в подружжі і жити окремо, без подружжя. Не виходить, вертайтеся в то подружжя, яким були. Не шукайте других. Моя порада. Або приймайте то, що є, або розходіться. Нічого не треба нікого переробляти. За себе думайте. Ви запропонували свої відносини, на них відповіли. Чудесно. Не відповіли – нема питань. Ви скажете, це дуже просто? Це дуже складно. Дуже складно бути порядним і конкретним. Ми постійно ціле життя кривляємося. Починаючи з школи. Я вчив, я вчив, але забув. Я і так постійно брешем, самі собі. Ми стараємося подавати себе побожними і тим самим себе обмежуємо в своїх почуттях. Ми стараємося себе подати праведними і самі собі будуємо комплекси неповноцінностей. Господь Бог хоче бачити тебе свобідним. Свобідним від гріха, в першу чергу. Ти маєш бути свобідний. Подружжя – це не кайдани. Подружжя – це завіт, пообіцянка Богові, що ми своїми відносинами, Боже, будемо Тебе славити. Ми будемо так любити один одного, щоб це було прикладом Божої любові. Ми будемо, Боже, так любити один одному подружжі, що інші схочуть, схочуть вступати в це подружжя. І обіцяти тобі, Боже, що ми будемо разом, ми будемо тебе тішити і, і, і прославляти своїми відносинами, любов'ю один до одного, любов'ю до своїх діточок. От для цього робиться подружжя, а не кайдани, щоб ви не могли розійтися.
Василь Колодніцький. Отець Василь, чому так, чому так, чому немає справедливості, робиш людині добро, стараєшся допомагати, стараєшся все, а коли звернешся до тої людини, то людина відказує у помочі, відповідає, викручується, відповідає, викручується сам. Ну, <clears throat> пане Василю, знову ж таки, бачите, <laughs> то, то саме, що ми говорили. Ми хочемо когось переробити. Чого він так поступає? Зробіть щось на він і на, на він так не робить. Нащо вам того? Для чого? Ви робите добро не через те, щоб вам віддавали. Робіть добро, бо тому що ми Божі діти. Я роблю добро, щоб світ став кращий. Не для того, щоб мені грамоту дали, не за те, щоб мені там дякували, за те, щоб мені там відповідали, віддавали, відробляли. От я тобі поміг, тебе підвіз туди, все, вези мене машину на вокзал, бо я їду на поїзд. Ні, не робіть так. Це торгашество, між цим злий якраз нам над цим ловить. Видиш, ти йому помагав, а він тобі не хоче. І що ти робиш? Ти нервуєшся. А кому це треба? Дідькові. Не треба. Не треба нікого міняти. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Прийняли, слава Богу. Похвалили тебе, слава Богу. Не похвалили, забули, слава Богу, дуже добре. Ти роби це не для того, щоб тебе хвалили, щоб тобі оцінку давали. Або щоб ти собі заробляв тако друзів. Ні, маєш можливість робити добро, роби. Треба, маєш потребу, іди і попроси помочі. Не тому, кому ти помагав, а той, хто тобі може допомогти. Спростіть відносини людські, спростіть. Не робіть цього торгашества, бо тому що це злий все робить. А видиш, видиш, ти йому помагав, а де видиш, як ти сі будував, тільки він тобі поміг, тільки, ти, тільки ми йому помагали, а дивись, помагали йому і возили, і носили, і гроші зичили, а воно тепер дивись, навіть не хоче тобі навіть помогти, розумієте? Це злий вас так крутить. Помагали, бо хотіли помогти. Крапка. Не для того, щоб віддавати, просто хотів помогти. І міг. Саме головне, якщо можеш, помагай.
Але не для того, щоб відобрати, віддати, і ще так, рівно так само. У нас у селі Поточище ходили на весілля, так люди з конвертами і писали Колодій Василь на конверті, і там двадцять п'ять рублів. Все, дали, всі ці конверти відкривають, гроші на купку, конверти окремо в кульок, бо тому що як буду йти на весілля, а ну кілько Колодій дав мені двадцять п'ятку, треба поставити йому на весілля двадцять п'ятку. Отаке, знаєте, кому це треба? Але так люди привикли, так робили. Щоб дідько мав чим зачіпати кожну людину. А ти подивися, ми кілько по селі ходили, по весіллі, кілько грошей віднесли, а до нас ніхто не прийшов. Робили весілля заради того, щоб зібрати гроші і віднести гроші. А діти, діти що? Діти не при чому. А де поїхали, купили, то все, все, вкликайте діти, мама благословить. Все, вставайте, все, тримайте колач, цілуйте колач. А ти рушник тако, вставай на рушник, куди пхаєшся, та разом вставайте. І ці діти як телета, розумієш? Та зробіть дітям свято. Хай діти посміхаються на весіллю. А то вони виглядають, як щойно продали рабів, і ви їх від, від, якби вишколюєте, як вони мають поступати. Відносіться до людей по-людськи. І робіть все для того, щоб зробити когось щасливим. Не чекайте нічого взамін. Я би вам радив, що від тої людини, що він каже, викручуйся сам. Просто для себе зробіть висновок, що більше я не хочу йому допомагати. Та й все. Та як я йому допомагав, то мені то хто верне? Бог тобі то записав. Небесний плюсик, так? Один бал до Царства Божого. Нічого, все дуже добре. Дуже добре. Як нема з ким, е, як він вас не тішить, то й не треба. Так, дякую щиро всім за запитання. Нехай Господь Бог благословить вас. Мені подобається, що ви активні, задаєте запитання. Я вам ще раз хочу сказати, що моя відповідь це не є, я не є якийсь там, знаєте, гуру там, чи ще там щось, що всі там мене питають, якісь там істина останньої інстанції. Ні, це моя думка, це моє життєве спостереження. Отак мене і сприймайте.
Не треба з мене робити там якісь там шаблони, що так сказав Колодій. Я так кажу для вас, щоб ви почули і робили висновки самі. Якщо ви мене уважно слухаєте, ви бачите, що для мене є саме важно, як я все кажу, що там ми там подружжя зійшлися, там не годне жити, чоловік гуляє, жінка гуляє, чи там ще там щось. Що нам робити? Що я все кажу? Це рішення приймати вам. Я вас можу розказати, зорієнтувати, але приймати рішення вам. Тому я стараюся, не заставляю вас щось робити, а стараюся, щоб ви самі приймали рішення. І це буде дуже правильно. І так само учіть своїх дітей. Ви без перестанку їм кажете, туди не йди, то не роби, то не можна, то не чіпай, то не твоє. Або навпаки, все тобі можна. Дитина лізе, щось там перевертає. Йой, куди ти пішов? Не треба, я поправлю, то моя дитина, най що хоче робить. І так не здало, і так не здало. Як ви будете вчити дитину, як вона не має ніяких обмежень і принципів? Як ти будеш вчити життя? Все можна. Ну, що значить все можна? Що з неї виросте, скажіть мені? Дитина має знати, тут можна, тут не можна. Інакше, ну як інакше може бути? Оце можна, а то ні. Заповідь для, для, для чого? Для орієнтиру. Значить, людина навіть доросла, вона повинна вміти орієнтуватися. Це можна, то не можна. А дитина як сі підготує для, для виконування заповідей Божих, якщо їй можна все? Або не можна нічого. Туди не йде, то не бере. Не можна, покладь то, то татове, покладь то. І дитина за цілий день ні один раз не вчула, що щось можна. З тієї дитини теж нічого не буде. Бо вона буде постійно обманювати в життю. Бо їй все не можна, але вона все хоче попробувати. Посади дитину на коліна, візьми якусь там річ татову, там годинник чи ще щось, і розкажи. Оцей годинник, тато його носить, щоб знати, котра година. От ти підростеш, ми тобі також купимо. Але поки що це не твоє, це татове, а твоє на оця іграшка. Дитині треба внимання, вділити її часу. Оце є саме важно. І коли дитина виридує, ви не вділяєте їй часу. Уділіть дитині часу. І вона буде повноцінно ваша. А так вона тільки по документах ваша. А так ні.